Я в Депоті, торговельний центр, побачила, що тут на третьому поверсі Sinsay магазин. То хочу сама піти сюди перший раз і вас запросити подивитись. Тут співають, звісно. Ну, ми подивимось на нові вау-ціни. Я ні на чому так зупинятись не буду, а просто подивимось, що тут є в цьому Sinsay в торговельному центрі. Депо, що на Машбуді, на третьому поверсі. Ось такі світерочки є. Я нічого розкладати, нічого не буду. Ось такі гарні, такі приємні на дотик. Футболочки. Дівчаточка, черкащаночки. Хто живе тут в цьому районі, хто не знає, то щоб знали. Ось пальто тут є, дивіться, такі пальта. Це без рукавів. От знаєте, чого я не розумію? Дивіться, типа пуховик, да? Без рукавів з капюшоном. Він, яка в нього ціна? От 1099 гривень. Ну, як в ньому ходить зимою без рукавів? Колись я читала, що сама безтолкова одежда — це безрукавки оці. Ну, я маю на увазі, типа, як пуховик і з капюшоном, і куди в ньому ходить. Ось мені такий подобається такий колір. Так, вона коштує 899 гривень, такі курточки коротенькі, дуже класні, до речі. І колір такий пудра, я його називаю. А це нова колекція. То там такі худі. Такий доволі таки здоровий відділ, дивіться. Ось я дивлюсь, вже взяли таку курточку. Сумочки різні. Ні, це трошки друга якась. Так, а тут що, штани? Ну, джинси. Ну, така ось ціна. Різні є такі, чорні, такі, ось світленькі є.
Я ніколи не купляла джинси сінсеївські, тому не знаю. Це, мабуть, термо шорти. Денім. Тапочки різні. Кеди, кросовки. Ну, я нічого не буду казати про це взуття. Я просто скажу, що я таке взуття не купляю, та й все. А це білизна. Різна білизна. А це, дивлюсь, навіть піжамки. Дивіться вже, як таких ось сюди. Класна піжамка. Така, ну скільки вона? Зараз подивимось. Ой, так неудобно. Тут же опять знову світла нема. 659 гривень. Оце як я телефон представляю, то наче так видно хорошо. На самому ділі не видно. Дуже погане світло. А це 399, 5 штук трусики для дівчаток. Я маю на увазі для дорослих дівчаток. Ось носки тут різні є. Такий набор. Де його ціна? Ось тут, скільки їх тут? 5 штук. А ціну я разом з вами подивлюсь, бо я нічого не бачу тут. Так, поїхали далі. Такого кольору є піжами. Тут теж погано, отходить далі нема куди. Колготки воно є, бачу. Такі ось, дивіться. Так, ось ціна тут. 899. Дивіться, які. Такі ось, я зараз сюди так одійду, <laughs> щоб їх було видно. З капюшоном. Є тут футболочки, я бачу ось. Ну, тут, звісно, не такий вибір, як на центральному. На ринковому. Ну, я маю на увазі центральний ринок. Торговельний центр ринковий. Але те, що є, але я ціни не бачу. Дивіться, сумки, шопери. Все такі сумочки. Ну, я не люблю такі сумки. 599 гривень. Вона така непоганенька. Дивіться, отака, да, класна. Мені вони подобаються, але це не мої. Не мій стиль. Не мої сумки.
Ось такі ці тепленькі. Я хотіла по-бистрому. Отаке пальто таке такого кольору. Ну так, я ж не роблю обзор 1499. Просто хотіла показати, сама подивитися і вам показати. Дивіться, тут для дітей багато всього. Ой, для дітей тут дуже хороший. Дивіться, платячка, які дитячі, дівчачі. Ой, які гарнесенькі, дивіться ось. Ой, яка прелесть. Класно, все так люблю оце таке дивитись. Штанишки, ось брючки. Четкие. Смотрите, какие расклешенные внизу. Вообще обалденные. То все теж без рукавочки. Дитячі для дівчаток. Гарне таке все. Джинсики. Ну, нема де розвернутись. А чому для дорослих ось такими квіточками не роблять? Що це таке? Оце таке штанішки. А чому для дорослих дівчат таке не роблять? Я б носила такі. Ну, хоча б вдома даже. Для гарного настрою. Дивіться, яке класне все. Так, 229 гривень. Це теж штанішки. Але ж дивіться, які вони красиві. Жаль, що на мене таких немає. Гей. Я б носила таке. Класне. Платтячко. Да, тут хороший вибір для дітей. Так що, хто не знав, тепер знайте, приходьте сюди. Все є. Тапки. А ось яке для малечі, зовсім для манюсіньких. Боже, яка прелість. Нема куди мені одійти, щоб вам показати, і скільки воно стоїть, я не знаю. Боже, яке воно гарнесеньке. Подивіться. Ну, це для зовсім манюсіньких діточок. Класне. І ось такі розовенькі. Нема куди одійти. Ось дивіться, яке покажу вам, щоб ви бачили, при яке розстояння. Нема такого, щоб <laughs> класне. А ось дивіться, які кльові джинси для дівчат. Кльоша з сердечками. І вони стоять 459 гривень. Ось дивіться. Зараз так одійду. Четкие. Мне такие нравятся. Он косухи есть. Ну, сколько косуха такая? Сейчас. 599 гривень. Классно. Дивіться.
Це піжами тут для дівчаток дорослих. Я теж таке люблю. Класно. А ця скільки це тут така ціна? 659. Класно. З коротким рукавчиком і штанішки такі, дивіться. Хороші. Ось такі. А це що таке це? О, а це така Льоля, я на неї кажу, дивіться, з розрізом, з таким. Класно. Стоїть вона 700 гривень. Ну, тут є білизна. Ну, про цю білизну я нічого вам не скажу, бо я не знаю. Кружева, які тут по якості, я теж не знаю. Але ціна 229 гривень. Я люблю таку білизну кружевну. Дивіться. Класно. Це для дорослих дівчаток. Ну все, девочки мої хороші, я пішла, трошки показала вам. Це топіки такі. Погано, тут нема де розвернутися. Ось що таке чорне. Що воно таке? Це з шортиками. Ух ти, а скільки воно стоїть? Зараз, мої дівочки. Що 229 гривень? Це що, футболочка чи костюм цей? Тут шортики є. Дивіться. Зараз я тоді, як виключу камеру, то я подивлюсь. Лучше. То я что-то не поняла. Так, і що тут ще є? Давайте так уже быстренько. Тут для дітей дуже хороший відділ. А це для чоловіків. А, тут є даже дом. Для дому. Ну, яка прелість для діточок, для дівчат. Дивіться, тут даже навіть є трошки для дому. Ну, таке чашки. Зараз быстренько глянемо. Ось такі креманочки. Дивіться, які гарні. Так, ціну я не бачу. Буду отак знімати, то з вами разом подивлюсь, бо я нічого не бачу. Таке світло тут, що. Де воно тут написано?
Свічки. Да, дивіться, тут все. Ось навіть чайні пари є які. Дивіться.